Роботи світового митця у Львові. Виставку засновника оп-арту Віктора Вазарелі презентували у Палаці мистецтв. Це французький художник угорського походження, який у своїх картинах застосовував різноманітні оптичні і кольорові ілюзії. Детальніше у сюжеті.
Тібор – власник скарбу Вазарелі. З колекцією робіт художника він об'їхав майже увесь світ. Львів'янам показав сто п'ятдесят робіт митця.
Це була унікальна людина. Я і моя дружина були його друзями до кінця його життя. Він бачив людину наскрізь, за мить міг сказати, чи це хороша людина.
Друзі Віктора Вазарелі розповідають, що однією з божевільних на той час ідей художника були кольорові міста. Різноманітні барви, а не сірий бетон принесуть гармонію у людські стосунки, наголошував Віктор.
Поп-арт влияет на ряд э, искусств, в том числе и на архитектуру.
Мистецтво оп-арт впливає на низку мистецьких напрямків, в тому числі й на архітектуру.
Архитекторы современные очень сильно, так сказать, э, под влиянием э, Виктора Вазарелли, его работы, его мировоззрения.
Сучасні архітектори керуються творчістю Вазарелі, його поглядами на світ в цілому. Те саме можна сказати і про інтернет-графіку.
И я думаю, что еще надо отметить, что, допустим, интернет-графика.
Ми бачимо велику-велику працю. Оскільки це все створено всередині минулого століття, то ну, він був настільки, скажімо так, фанатик свого діла. Ну, бо навіть взяти будь-який елемент з цього, тут настільки все продумано.
Виставка у Львові буде ще два тижні. Наступна й остання експозиція робіт Вазарелі в Ужгороді. Потім колекція покине Україну. Оксана Василик, Зиновій Чебойдало. Новини.